В транспорті започатковано а, інформування населення, а, що проводиться хвилина мовчання о дев'ятій ранку. А в автобусах приватних перевізників була розміщена відповідна інформація. А наразі а, на відпо- на виконання отриманих доручень нами надано доручення а, керівництву Одеськміськтранс та приватним перевізникам щодо здійснення зупинки транспорту о дев'ятій нуль нуль на відповідно на хвилину мовчання. А транспорт здійснює зупинку скрізь, окрім а, важких ділянок. Це у нас а, перехрестя, підйоми, спуски, а, ну або навантажені ділянки. Якщо співробітниками департаменту здійснюється контроль на лінії, ми виходимо, дивимося, хто як виконує, не виконує, відповідно робиться відповідні зауваження підприємствам. А що стосується світлофорних об'єктів, тут ситуація важча. Тому на даний час нами минулої суботу було протестовано можливість включати а, скрізь червоне на а, восьми перехрестях. Ми задіювали на цей, на це тестування а, працівників патрульної поліції для забезпечення безпеки. Відповідно, у нас а, а, поліція виходила і регулювала на перехресті. Все одно люди не розуміли, що про-, що відбувається, тому що це не штатна робота світлофорного об'єкта, і люди продовжували рух.
Чудово. Є пропозиція наступного плану, щоб не переключати і виховувати все ж таки населення на майбутнє. Можливо, в інших районах, доки не запрацювала система автоматична, яку ви зараз тестуєте, хоча б на декілька перехресть, не тільки на вихідні виводити патрулі, а сьогодні, не кажу на всі, зрозуміло, що це людський ресурс, але умовно там два перехрестя в кожному районі, зупиняти цей рух за допомогою працівників поліції.
Ми з патрульною поліцією це питання обс-, проговоримо.
Дякую.
Дякую.